Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була на безплатці і хочу показати, що сюди входить. Так, це вода. Це безкоштовні такі продукти. В кожному штаті вони повинні бути. Фудбанки чи як. Да. Там, де можна брати безкоштовні продукти. Ну що, розпочнемо, я швиденько вам покажу. Масло вершкове, воно з сіллю. Я його використовую в пюре, таке в солоне щось. Потім дивіться, пробіотик такенький. Будемо пробувати. Далі взяла ще це таке варення. Воно, знаєте, скоро буду пекти булочки, то все в мене йде. Тунець у власному соці, сіль, горіхове масло. І тут я вже взяла кукурузка, горошок. Це буде на салати. Далі йдуть один лоток яєць. Ви знаєте, закінчились в мене геть яйця взагалі. І всі поїли якось, навіть я здивована. І це дуже добре, що я взяла. Буду скоро пекти різну випічку, то вони мені потрібні. Ось цей салат. Який салат? Сир потертий. Мені дуже подобається, що він зразу потертий. Це дуже спрощує тобі, як коли ти готуєш. Далі сода і ось таке щось лате робити. Ну, будемо пробувати. Я взяла спробувати. І дивіться, хліб ось такий. Цей хліб в Костко дорогий. Навіть і по інших магазинах він десь біля 10 доларів. Я взяла одну хлібинку. Далі така. Там можна було вибирати м'ясо, яке ти хочеш. І тут була польська ковбаса. І я вирішила спробувати. Можливо, буде добре. Далі це курячі стегенця, типа не гомілки, а стегенця. Да. І ще ціла курочка. Ви знаєте, я дуже вже давно я запечу. Я її замариную, на кусочки поріжу і запечу, а чом би й ні, з картопелькою чи з чим. Далі ще одна баночка солі, тунець, ще ось такий вид. Можна було 4 баночки, штучки брати, то я взяла такого і такого по дві. Ренч. Цей ренч ми використовуємо в салати та багато до чого.
Яблучний сік. Мої синульки дуже його люблять. То я взяла. Далі ось така лазанья швидкого приготування. Теж. Дивіться, який цікавий салатик. Полуниця, тут бачу горішки, соус. Яків дуже просив. Ну, будемо пробувати. І ось. Мівіна по-нашому ми кажемо, так і залишилося. Далі, подивіться, брала з собою Тимофія, Якова, Єфрема. Не було з ким залишити. То взяла, і вони побачили ось цей крекер, захотіли, то я взяла. Далі така капустинка, чи як її на салатик можна. Ось така була, можна вибирати, там було водичку. Попкорн, пачечка. Вже дві хлопці з'їли. І дивіться, вермішель. Ракушки такі. Ви знаєте, я дуже люблю ракушки. Ну, з дитинства люблю цей вид вермішелі. По-простому зварить вермишелі, обжарить сало кусочками з цибулькою і просто перемазать. І ще посипать приправою мівінка або вегета. Такий простий сільська страва, але така вона добра мені. Тому будемо так робити. Картопелька тут <laughs> відразу і ківі, і лимончик. Небагато картопельки, але я почищу і навіть зараз, в мене є ще трошки вдома, і цю почищу і звару картоплі, картопляне пюре зроблю. Я риби нажарила, то треба щось до рибки. Далі ось така кашка, Яків дуже любить, швидкого приготування, дуже класно. Огірок такий великий, помідори. Помідори ми їмо, в нас вони гарно йдуть. Банани. Треба щось придумати з бананів. Вони дуже спілі. І, можливо, сьогодні спечу банановий хліб чи що, щось потрібно, тому що вже вони переспівають. І ожина. Дивіться, ожина дуже гарна ще. Далі домашні помідорки ще геть були. Я, звичайно ж, взяла домашні там. Груші і сливки. І подивіться, скільки взяла ще перцю. Зелений, червоний, ще такий маленький, все гарне, не спорчене, дуже добре. Я хочу, ви знаєте, що хочу навіть фаршированого перчику зробити. І навіть просто жарить на грилі, він смачний. І так запікати, перець смачний. Я люблю перець. Далі цукор, борошно. І ось тут паперові рушники та туалетний папір. І ще було там комет, щоб сипуче таке.
І дивіться, серветки вологі і Єфрему ще памперси. Памперси ще беру, тому що на ніч вдягаю, або як в далеку дорогу їду, я йому вдягаю ще памперс. Вдень вже він без нього, все добре. І ось такі ще. Так, що це тут у нас таке? Фольга. Я таки хотіла, тому що закінчилась в мене. Скоро куплю, але поки що буде така. І ще дивіться, дивіться. Взяла ось ці круасанчики. Такі в Костко продаються. Геть така велика упаковка. Мої хлопці, ну, так люблять з нутеллою, з згущенкою. І так просто помазать крем-чізом і ковбаску, і такий буде бутерброд. Смачні, смачні вони, то я взяла. Так, ну що, ось така безплатка, і зараз ще щось покажу. І ще був ось такий букетик. Ще доволі непоганий. Я взяла, зараз розкрию його, обріжу і буде файненько. Така безплаточка. Ну що, я на фоні цієї безплатки всім хочу сказати, я дуже вдячна за ваші перегляди. Дякую, що ви дивитеся. Дякую, що ви пишете. Мені дуже приємно. Я всім дякую за ваші перегляди. Всім пока-пока.